Як ми всі йдемо гуляти разом. Всі <laughs> ждуть. Мікі теж любить з нами йти гуляти. З Діком йдемо, тому що він не любить сам гуляти зовсім. Так, от такою всією компанією ми йдемо гуляти. На дворі вже знову, ой, вечір.
Так.
Знову вечір.
Погнали,
Сьогодні ми просто відходили від свят.
Банда погнали!
Банда погнала. Просто собі. Ой,
Мам, подивися, що тут за малюнок який.
Там ще не малю. Ми сьогодні просто валялися в ліжку. Допізна. Нічого не робили.
Так.
А? І вирішили на вечір знову піти погуляти, тому що нашому Дікові треба погуляти, а він не хоче йти сам. Та, Дік, для того, щоб з ним сходити в туалет, щоб він сходив в туалет, з ним треба бути.
Такий
Та.
чоловічок намалювався.
Ти сюди тут намалювала чоловічка такого?
Ні.
А хто оце таке намалював? Само так намалювалося? А, зрозуміло. У нас намалювався такий чоловічок сам. Ой, Мікі пішов з нами гуляти. Він теж любить, щоб з ним хтось був. А? Що там є?
Яблуко.
Яблуко? Може бути, залишилося якесь ще яблуко. А Дік, та, Дік у нас такий, що він сходив в туалет і йому треба, щоб хтось коло нього був. Бо якщо сам, то він туди-сюди і нормально не сходить. Мопсик наш. Цього мопсика ми купили в Іспанії, коли жили. Йому вже 11 років. Ну, теж я вам скажу, багато є нюансів на рахунок цієї породи. Якщо комусь буде цікаво, я можу розказати більш. Дік старший від Мікі, та, Дік старший, Мікі молодший. Кому цікаво, я можу розказати.
Міко під машину.
Нічого страшного, вилізе з-під машини. Кому цікаво більш, я можу розказати всякі нюанси про цю породу більш докладніше. Хто любить песиків, хто має песиків, хто думає, якого песика собі взяти, купити, то я можу розказати. Я вам скажу таку одну цікаву історію. Коли ми купили Діка, і я щось собі таке подумала, що взяти ще дівчинку і розводити, щоб продавати їх.
І коли ми почали ходити по магазинах знову шукати, їх не дуже так просто було знайти в Іспанії. Його з Чехії привезли в Іспанію, і там вже їх продавали. Їх було двоє, ще він і братчик. І коли я захотіла купити дівчинку і почали шукати, заходили в такі магазини. Я питаю там, зайшла в магазин і питаю, а мопса можна купити? Це по-іспанськи буде Карліно. А він мені каже, а ні, не можна. А він каже, а для чого купляти? Ви підіть і візьміть з притулку якусь тваринку. Ось так. Так мені сказали. Він ж не розумів, що я просто хочу пару для Діка купити. Він думав, що я просто хочу купити собі собаку. І тому так сказав. І це дуже для іспанців поширена така думка, що не купляти, а брати з притулку тварин. Я рахую, що це добра думка. Мені здається, що якщо б мені зараз треба було, я би не купляла, а пішла в притулок і теж собі взяла якусь тваринку, якщо б у нас не було ні котика, ні песика, а я би хотіла. Це дуже добрий вчинок, дуже добрий вчинок. Так що, хто зі мною згідний, ставте лайк. Хто так думає, як я. А я впевнена, таких є багато, що так думають. Ось так коротенько я вам розказала. Так, а тут що в нас відбувається? Тут у нас Вероніка бігає. Вероніка бігає. Скоро буде зовсім темно, ви нічого не побачите. Мікі побіг за до бесідки. Тік-ток. Прийшло мені тік-ток. Тоже там. <laughs> Дивіться, засідає. Засідає. Втік від Вероніки і заховався. Ой!
Що таке?
<laughs> Що таке? Ну що, Дік, давай, гуляй, гуляй, кіцуню, бо ми йдемо.
Погнали!
Бо ми зараз йдемо до хати. Зараз повністю стане темно і холодно. Так? Мікі?
Мам, зараз на крутий момент.
Мікі. <laughs> Ось такі то справи. Ось такі то справи. Гуляємо на нічку, гуляємо. Дихаємо свіжим воздухом, щоб добре нам спалося. Щоб добре нам спалося. Ну, а на що ти кинула діда оцей сніговичка? А ну підніми.
Та попробувати, чи він буде стояти.
Попробувати, чи він буде стояти, для цього його треба було кинути. <laughs> Зрозуміло, зрозуміло.
Якщо він повернеться, і отак буде.
Ага.
А отак я
Зрозуміло. Ми погуляли, прийшли до хати, Вероніка розклала всі свої книжки, всі, що прийшли нам. І бавиться, малює.
Дік спить.
Перша у нас весна.
Так, Вероніка щось там наклеює, якісь наклеючки.
У нас іде літо, після весни.
Наклеєчки.
Після весни.
Прийшла Весна, так? Така погода у тебе, вона клеє, яка погода буде цього місяця, яка буде погода.
Так.
Календар погоди робить Вероніка. А молодчинка, Даня. Ось так. Погуляли на вулиці, досить холодно. Такий різкий воздух. Вітерець такий, ну, дуже різко. Ми недовго. Ми дуже трошки погуляли і назад додому до хати. До теплої хати тепленької. І нічого, кожен займається своїми справами. Тато наш заснув, Вероніка щось там робить. Я думаю, зніму ще вам трошечки кінець, та й на сьогодні вже все, не буду нічого знімати. Хто нас дивиться весь час і бачить, що там по 4, по 3. Свята закінчилися, часу і трошки більше вже. Повечеряли, та й познімала я відео трохи. Ось так. Та й на сьогодні, напевно, все. Будемо зараз просто відпочивати. Подивитися телевізор, хтось бавитися. Та Вероніка?
Так.
Вероніка бавиться. Вероніка дуже підсіла на ці книжки, всі кажуть, що дуже цікаво. І бавиться. Та й такі то справи. Та-да-дам-да-дам-да-дам, та-дам-да-дам, та-дам-да-дам. ВеронікаЯ, ти щось тарганів собі понаскладувала.
Зараз до карамель. Погода.
Так. Ой, треба якось збиратися. Не знаю, що сьогодні зроблю, напевно, зарядку свою табату любиму. Тому що совість вже мене починає мучити. Все, надоїло вже мені такий спосіб життя. Хочеться вернутися до привичного. Так що сьогодні ще зроблю зарядку. Табату свою. Зараз у нас за 27 ще зроблю, що вспію зробити. Щоб не розлагати дисципліну. Помаленьку знов вертати, щоб... А то якщо довго не робиш, то потім дуже тяжко братися. Чим більший простой. Ось так, та, доню? Так що всім добраніч. Це я вам кажу, що це на сьогодні крайнє <laughs> моє відео. Так що всім па-па, хто за нами слідкує, хто дивиться, хто до нас вже привик. Всім па-па. До зустрічі. Та, Веронічка? Кажи.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей. Вероніка зайнята. Пишіть свої коментарі. Може, якісь побажання маєте, може, ще щось. Пишіть.